Привіт! А що як я скажу, що звичайна вітальна листівка – це не просто шматок картону, що вона може приховувати в собі справжні шпигунські пристрасті, політичні баталії і навіть культурні революції? Так-так, сьогодні ми з вами вирушимо в неймовірну мандрівку, щоб розкрити всі таємниці листівки, від її, до речі, дуже скандального народження і аж до нашого цифрового сьогодення.
Нума, пригадайте це відчуття, коли відчиняєш поштову скриньку, а там не рахунки, а справжнє живе тепло. Це ж був цілий ритуал, правда? Не менш важливий, ніж ялинка чи мандарини. Треба було знайти ті самі найкращі листівки, згадати всіх-всіх і так душевно підписати. Здається, у цій шаленій гонитві за миттєвими повідомленнями ми таки щось загубили. Щось дуже цінне.
Але ж звідки вона взагалі взялася, ця листівка? Думаєте, все просто? А от і ні. Насправді її історія – це справжнісінький детектив. Зі скандалами, інтригами, де кілька країн і досі, уявіть собі, сперечаються за звання її батьківщини.
Отже, почалися справжні перегони. Французи кажуть, це ми ще у тисяча сімсот сімдесят сьомому році, англійці показують на тисяча сімсот дев'яносто четвертий і художника Добсона. Шотландці впевнено заявляють, ні, це ми, тисяча вісімсот сорок перший, а перша комерційна англійська листівка тисяча вісімсот сорок третього року взагалі спричинила скандал. Уявляєте, на ній дитина куштувала вино. То хто ж був першим? Досі загадка, але ідея вже точно витала в повітрі.
І тут, увага, несподіванка! Гадаєте, перші листівки були про сніг, ялинки і Різдво? Аж ніяк. Вони були сповнені квітів, фей і якихось сентиментальних діток. Це був такий собі привіт весні посеред зими. Обіцянка, що тепло і світло вже зовсім скоро повернуться. А далі наша листівка вирушила у світове турне. І ось тут починається найцікавіше, бо в кожній країні вона, наче хамелеон, миттєво вбирала в себе місцеві кольори, символи традиції і починала розмовляти десятками унікальних візуальних мов. Тільки послухайте, яка це була палітра. У Німеччині на удачу дарували листівки з сажотрусами та свинками. В Японії, звісно ж, із твариною-символом наступного року. В Англії улюбленим героєм була маленька пташка-вільшанка. А в Скандинавії навіть снопи сіна ставали символом добробуту і гостинності. Кожен малюнок – це ж цілий культурний код народу.
А що ж в Україні? О, а тут листівка стала чимось набагато більшим, ніж просто вітання. Вона перетворилася на таку собі маленьку фортецю національної ідентичності, на тихий, але дуже впертий голос нашої культури. Особливо в ті часи, коли говорити вголос було просто небезпечно.
І знаєте, що стало точкою відліку? Акварель Іллі Рєпіна «Запорожець», яку видали як листівку у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Це був неймовірно потужний старт. Він одразу задав усьому руху такий гордий національний характер.
І за цією красою стояли справжні майстри, імена яких варто запам'ятати. Осип Курилас – один із першопрохідців. Витончена Олена Кульчицька, яка так філігранно поєднала різдвяні мотиви з елегантністю стилю модерн. Та Святослав Гординський, що перетворив наші колядки на яскраві орнаментальні шедеври. Вони не просто малювали, вони викарбовували український візуальний код на папері.
А ось вам і парадокс того часу. Просто уявіть собі цю картину. Ви пишете найщиріше вітання українською, вкладаєте всю душу, а адресу мусите писати польською, бо інакше ваша листівка ніколи, ніколи не знайде свого адресата. Ось так велика політика втручалася навіть у найтепліші родинні свята.
А потім стався злам. Радянська влада зрозуміла силу листівки і перетворила її з носія традицій на ідеологічну зброю. Різдво заборонили, а на його місце насильно, за декретом, призначили Новий рік зі своїми нав'язаними героями та смислами.
Це була без перебільшення справжня операція з підміни кодів. Дивіться самі. Вифлеємську зірку замінили на кремлівську. Замість янголів у небо злітали космічні ракети. Замість колядників і дідуха Дід Мороз як громадський діяч. Усі національні та релігійні мотиви були просто безжально випалені і замінені агітацією про великі досягнення.
Ну і, звісно, навіть Діда Мороза, бідолаху, мобілізували. Він раптом перетворився на такого собі ударника праці. То він летить у космос, то будує БАМ, то готується до Олімпіади. Казковий дідусь став просто гвинтиком у пропагандистській машині.
І ось ми тут, у двадцять першому столітті. Клік, свайп, відправлено. Все. Технології змінили правила гри, і наша паперова листівка зіткнулася з найпотужнішим суперником за всю свою історію – миттєвим повідомленням.
Так, а що ж ми втратили? А втратили ми цілий ритуал. У ці пошуки тієї самої ідеальної листівки. Той момент, коли ти сам на сам зі своїми думками виводиш кожне слово. І, звісно, солодке передчуття, коли заглядаєш у поштову скриньку. Це ж була справжня інвестиція часу та душі. Знаєте, є одна просто геніальна аналогія. Паперова листівка – це як домашній пиріг, який пекли спеціально для вас. А цифрове вітання – це швидкий снек з автомата. Так, він втамовує голод спілкування, але чи є в ньому те саме тепло?
Але, на щастя, історія має звичку ходити по колу. Із занепадом Союзу на українські листівки тріумфально повернулося все, що так довго було під забороною – золоті бані церков, галасливі ватаги колядників, вертепи та дідухи. І це стало ще одним доказом того, що справжню національну пам'ять неможливо стерти.
І ось ми в фіналі. В епоху миттєвих повідомлень, емодзі та стікерів, чи є майбутнє у цього повільного, але такого справжнього ритуалу? Чи зможе паперова листівка зберегти свою магію, чи залишиться просто музейним експонатом? І, можливо, головне питання – а чи готові ми самі час від часу проміняти швидкість на душевність? Подумаємо про це.